Для того, щоб зробити замовлення або подивитися весь асортимент з прайсу, клікаємо за посиланням у шапці профілю, переходимо на сайт. Тут ми можемо подивитися весь товар, гортаючи вниз, але в верхньому правому кутку є меню. В каталозі товарів ми відфільтровуємо по групі товару. Продукти харчування, наприклад, закуски, чіпси, та кидаємо у корзинку. Потім змінюємо категорію товарів, наприклад, напої, кава в зернах, та також кидаємо в корзиночку. Ще ми можемо подивитися засоби гігієни, побутову хімію, ну, наприклад, гелі для душу, у нас їх безліч. Також кидаємо в корзиночку. Для замовлення зверху клікаємо на корзиночку і можемо дивитися весь асортимент товару, що ми додали. Ми можемо збільшувати, також можемо зменшувати, або навіть видалити повністю з корзиночки. Для оформлення замовлення ми копіюємо його знизу та переходимо до месенджеру, якому нам буде зручно. Я, наприклад, переходжу до Телеграму, вставляю своє повідомлення та відправляю. Після відправлення з вами зв'яжеться оператор. Для того, щоб зробити повторне замовлення, ми повертаємося у сайт, очищаємо кошик та робимо замовлення. Замовляйте, CRAS працює для вас.